І так, коли цей світ населяли дикі племена, то деякі племена вже оцивілізувалися, і ці оцивілізовані племена почали создавати свої держави, свої міста. Найпершою державою, яка создала найперше місто, то і яке це місто було, ну, це цивілізоване плем'я заснувало місто Байрут. Заснувало місто Байрут. А сама себе назвала Байрутське князівство. Місто Байрут стрімко розвивалося. Місто Байрут стрімко розвивалося і розширювалося. І розширювалося, особливо на південь, де Але й на півдні було куча небезпек, а розширювалося воно медленно, поки там не став новий правитель, який то почав стрімке розширення на південь, попутно засновуючи нові міста і села. Але столицею ще і найбільшим містом ще досі був Байрут. В итоге потом постал из <clears throat> в итоге на цивілізації на найпівденніших територіях цього світу то почали сопротивлятися Байруту. І питатися його вигнати прочь. Щось у них вдалося, а щось і ні. Ні, але потом Байрут начав їх. Потом Байрут все ж таки зміг достигнути і закрити їм проход. Тоді вони в відповідь на це почали експансію на північ. І в итоге, якби то попутно засновуючи села і міста, і питатися пробратися до Байрута. Але, в принципі, Байрутське князівство взяло, тупо розбило їх при битві за Байрут. Рут і закрило їм проходи на північ.
Але проход на північ все ж таки ці кочовики змогли розбити. І в итоге були утверджені отакі ось мирні перемови, отакі ось кордони між ними. Далі, в итоге, жителі заходу, південного заходу заснували свою державу, яка стрімко почала розширюватися на південний схід. І в итоге ця держава достигла кордонів із Байрутським князівством. <clears throat> В итоге кочовики південного сходу почали себе називати капами. Почали себе називати капами. А свою державу вони назвали Капатське ханство. А свою державу вони назвали Капатське ханство. Ну, жителі південного заходу назвали свою державу Південний шлях, ну, свою державу вони назвали Шлях, де в итоге, а себе вони називали шляхівцями. Далі жителі півночі що заснували свою державу именно, а именно вони себе називали огурами, а свою державу Огурська імперія. Ну, спершу вообще Огурська держава, але коли це вона так стрімко розширилася, то потім уже Огурська імперія. Вона почала стрімко розширюватися, і ніхто їй не мішав. В принципі, по силі вона могла перемогти усіх, але поки не наткнулась на Байрутське князівство, яке в итоге далі не пропустило її, огурів. Огури хотіли і там, і далі піти, але в итоге їм на шляху стали так звані хуриди, які то почали нікому давати пройти на ці території, що вони займали.
Так ось десь і получається. Десь так получається. Далі Байрутська імперія провозгласила себе. Ну, точніше, Байрутське князівство провозгласило себе імперією. Імперією. Байрутська імперія сильно розвивалася. Це далі і була по всьому на першому, і по всіх показниках вона була на першому місці. І далі сразу після неї йшла Огурська імперія, яка була по всіх показниках на другому місці. Далі після Огурської імперії сразу йшла держава Шлях, яка по всіх показниках була на третьому місці. Далі після держави Шлях Капатське ханство, яке по всіх показниках було четвертою державою по всьому. Далі на останньому місці по всіх показниках була Хуридія. А именно народ Хуриди. Ну і це кінець, друга частина буде. Всім до скорого.